Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знімаємо знову в гаражі. Так, то гаражна апаратура, неважливо. Значить тако, тема відео. Перше. Чому ця гвинтівка буде непоганим вибором для покупки? В першу чергу. Кожна жаба своє болото хвалить. Я куплю Хацана, я куплю Гамо, я куплю там ще щось. І т.д. і т.п. Це все чудово. Найперше, на що звертають увагу люди, це ціна виробу. І друге, відповідність до потреб. Знову скажу те, що я казав раніше. Всі відео є на каналі, ознайомлюйтесь. Якщо вам треба ходити на слона чи на носорога, беріть 150-го Хацана і горе з пружиною газовою на 200 атмосфер, і горя не будете знати. Але людям, яким цікавий виріб, який коштує до 100 доларів з можливістю модернізації. Це навіть так, 100 доларів це вже буде модернізована версія. І, значить, є наступні набори для модернізації. Тут стояла ось така звичайна вита пружина. Комплектний набір для модернізації – це потовщена, подовжена і ще й подвійна звичайна вита пружина, яку можна поставити, відповідно, але з ризиками для оптичної системи прицілювання. Це однозначно і всім це відомо. Друге. Ставиться сюди по набору. Є три їх різних: 120, 140 і 165 атмосфер тиску в цій самій пружині газовій, яка зараз тут стоїть. Вибачте за дощ. В комплекті з цією газовою пружиною йде направляюча, яка вставляється в заводський заднік, в якому треба відпиляти направляючу для пружини, яка вставляється ось тут, і зробити 10-міліметровий потай в цьому місці, коли ви його порівняєте, відріжете. Але майстер Володимир, за що йому велике дякую, зробив мені алюмінієвий заднік по формі, по розміру цього, щоб я не різав заводський. Там вже все готове разом з тим потаєм. Це одна направляюча, це друга, це додаткові пластини, щоб збільшити преднатяг, якщо він буде потрібен. Воно в разі чого вставляється всередину в поршень, який ходить в компресорів отут.
Заводська манжета стоїть тут проста зараз, і заводський перепуск, який чуть-чуть легенько модернізований. Це також йде в комплекті модернізації. Манжета з іншого матеріалу, відмінного від силікону, це раз. Другий раз на 5 мм тонша. Що це дає? Найперше, це дає збільшений об'єм камери. Відповідно, більше повітря, тиск лишається той самий, газова пружина його дасть той самий тиск, відповідно, більша сила пострілу. І діаметр манжета чуть збільшений, бо калібр рушниці 5,5 мм. Ось, будь ласка, 22 калібр. Це різні кулі там. Далі, чому легкими кулями тут не можна користуватися? Того, що манжету може порвати. Тиск височезний, супротиву в стволі немає. Що буде? Відповідно, правильно, рвати пластикові, композитні, силіконові і так далі деталі механізму, які знаходяться в ствольній коробці. Далі набір, скажімо так, для модернізацій. Додатково він коштує в зборі там 400 гривень. Це планка спеціальна, яка суцільна. Бачите, це заводське, те, що йде з прицілом в комплекті. Його товщина разом, якщо взяти просто площу контакту з кріпленням ластів'їний хвіст, втричі менше. Раз, два і три. Три навіть ще й із кусочком. Втричі менша площа. І вона йде суцільна. І має 4 зажими замість двох заводських. Далі. Ставите сюди манжету разом з газовою пружиною. Поставили манжету. Збільшили об'єм компресора. Це для людей, які зовсім ніфіга не хочуть, мається на увазі, робити, тільки користуватися заводськими передбаченими елементами по модернізації, бо тут все витримує. Хацан 90, Хацан 100, Хацан 105 мають дуже подібний механізм, скажімо так, структуру компресійного механізму. Ставите манжету, вже маєте збільшений момент і перепуск новий. Є також інша модернізація. 3-4 мм можна вкоротити поршень. Додатково додати ледь не сантиметр, бо тут 5 мм різниці, там 3-4, 9 до 10 мм, здається, всього разом можна вибити. Також з манжету йде такий грибочок. Це нове кріплення, яке закручується в поршень. Отримуєте більше, скажімо так, потужності однозначно відразу. Антабки тут я пізніше поставлю і так далі. То весь набір оцей з тим усім, ну разом, якщо це все взяти разом, коштує 800 гривень. Щоб досягти рівня рушниці яка коштує ледь не втричі більше за оцю. Я її не хвалю, вона в мене одна, в мене була перед тим МР-512, це, як то кажуть, непорівнювані речі з крутими рушницями. Але просто в мене є розуміння відмінності в ціні в рази. Це багатьом людям важливо. Це я говорю для них, не для тих, хто має класні рушниці і так далі. Помімо цього, в мене є карабін СКС, в мене є ТОС БМ і ТОС-34. А також є, скажімо так, ручна вогнепальна зброя. І не тільки вогнепальна. Тому я не мав за мету ходити з нею, знову ж таки, на слона чи на тиранозавра, а мав потребу тихенько прибрати лисицю, шуліку, сороку і так далі. Чи бродячого пса, який буде загрожувати мені і так далі. В нас тут сказ не рідкісне явище. Цієї рушниці вистачає, особливо з мисливськими отакими кулями. Там кульки, патрони, кулі, снаряди, гармати, як хочете говоріть, це не важливо. І тут все міняється дуже швидко, використовується саморобне знаряддя, називається струбцина. Робиться швидко, якщо ви маєте бажання, просто вам треба дві різьби, 4 гайки і 2 брусочки. Все, це робиться раз-два. І отака модернізація вам робить рушницю, яка буде знаходитися на рівні рушниці, яка з заводу коштує вдвічі більше, ніж оця модернізована. Розумієте? Це в цьому вся фішка. Тільки в цьому. Також казали люди, що тут регулюється паралакс. Я це знайшов. Відкручується отут, оця фігня відкручується, легенько в пальцях затиснули і крутиться лінза. Віддаляється або приближається. Тут ось тільки різьби от до того місця. І регулюється паралакс на різних відстанях. Приціл сам кандаровський. Від 3 до 9, лінза 40. Тут я зараз зніму і покажу. Добре видно. Тому тут ці штучки теж дуже мені подобаються ось тим, що не треба ніякої викрутки. Ви це все регулюєте в руках. Пристріляна вона орієнтовно на 25-30 метрів, мені цього вистачає. Я орієнтуюся, якщо десь з метрів з 10, то я вже приблизно поправку знаю. От і все. І чого брав, знову ж таки, бо в дешевому сегменті переломка страждає оце місце. Тут потім немає нормального, скажімо так, стику і втрачається тиск. І в кінці отут пів міліметра люфт, а тут пів сантиметра люфт. Куди ж вона буде стріляти? Тому для мене підствольний взвод був в пріоритеті. Це одна така дуже важлива причина. Важить вона Доволі, скажімо так, немало. 3600 з прицілом. Але вона не важка. Вона навіть не важка, якщо взяти її. Зараз я візьму ось так. Вам треба буде вистрілити з одної руки. Я її тримаю, от бачите, без проблем. Тому рушниці польсько-китайського, не знаю якого, німецького, бо тут ще про Germany написано на ній, виробництво, можна розглядати до покупки. З моментом визначеної заводом модернізації на газову пружину, на установку іншої манжети, кажуть на неї там вадо, не вадо, не знаю звідки, іншого перепуска, без ризиків для механізму. Бачите, в мене руки не зовсім чисті. Нічого, вже в деяких місцях маленькі сколи появилися. Ну нічого, це все виправляється. Час від часу після пострілів так 50-100 чуть підтягнути або тут поставити на фіксатор різьби. Но інколи треба тут сюди влізти, тому я думаю, що просто ліпше підтягувати. Викрутки, думаю, вдома всі мають. Кому щось цікаво, питайте, розказуйте свої враження, свої думки. Хто напише, що це гамно, той буде баран. Того що гамно в порівнянні. Ви завжди звертаєте увагу на ціну, так як звертають всі завжди нормальні люди. Що ви маєте заплатити і що ви получаєте. Які тут можливості для модернізації. От вона мені подобається. Є класніші рушниці. Заходите на сайт там Євробест, вибираєте собі. Абсолютно будь-яку. Я лишу посилання в описі, кому цікаво, де бралося, де що і як. Дивитеся просто, вибираєте собі під стать, по ціні. Но, вибачте мене, досягнути рівня, кажу, за такі копійки отримуєте рушницю, яка вдвічі дешевша, але на такому самому рівні по убойності. Ще й плюс в калібрі 5,5. Ну, це комусь може важливо. Я не скажу, що це калібр вирішує убойність. Убойність вирішує це, що знаходиться тут всередині. В калібрі 4,5 є такі рушниці, які б'ють майже 400 метрів за секунду. Наприклад, той самий Hatsan Torpedo Vortex 150 і 155. Вони б'ють страшно там, ну. І чого це називається зброя? Бо є кілька видів там зброї. Пневматична, вогнепальна, холодна, там метальна. Видів зброї тьма просто. Просто тьма. Хімічна, ядерна, як хочете називайте. Просто це зброя. По-перше, вона може нашкодити людині серйозно, або навіть і вбити. А по-друге, це знаряддя, яке розганяє посредством там тиску повітря якийсь там снаряд, випускає його в якусь там ціль. Рогатка теж зброя, відноситься до зброї. Вибачте мене, тому так. Є сигнальна також зброя, сигнально-шумова, під патрон Флобера, що далі покажу вам всім однозначно. Тому ось така рушниця, ось такі модернізації, такий наборчик, все купується, все є. Всі посилання, кому треба, все полишаю в описі. От вона чим мені впала в душу, саме от по цій причині.
Тому ось так, кому треба контакти майстра, що може послухає, повиробляє вам ці деталі, звертайтеся. Це все ставиться, я поставив сам без досвіду, я ще в жодній рушниці ніколи не міняв, не ставив газову пружину. Я зробив це за 20 хвилин. Все просто. Далі буду розбирати, прочищати, ставити нову манжету, ставити новий перепуск, мазати все-все-все, щоб було по феншую. І тоді буде вона стріляти як дурнувата. Вона і зараз пробиває шифер простими, самими простими, самими конченими, самими дешевими кульками. Вона пробиває шифер на виліт. Відео з цим всім є. Тому для мене основна задача, яку я вже багато разів називав, тихенько зробити свою роботу, а в більшості просто постріляти по цілях заради розваги. Я міг би теж розважатися, стріляючи з карабіна, але тут би з'їхалася вся поліція області до мене, і не тільки поліція. Тому ось так. Ось такий набір, ось така рушниця. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. І дурних питань, і дурних тверджень не буде. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!